Сьогодні ми будемо готувати соковитий гамбургер. Для приготування гамбургерів нам необхідно буде в першу чергу соковита булочка. Наприклад, от така ось. Беремо стільки штук, скільки будемо робити бургерів. Також нам знадобляться різні соуси, це вже ви вибираєте за смаком. Я взяв майонез та кетчуп. Для того, щоб наш бургер був соковитий, я взяв помідорчик. Його треба буде небагато. Звичайно ж, цибуля, її ми будемо маринувати. Також необхідно буде взяти сир. Я взяв вже отакий от упакований, приблизно одна штучка на один бургер. Хоча в бургер зазвичай не йде якби сир, він йде в чізбургер, але у нас буде авторський, тому беремо сир. Ну і ледь не забув, що треба ще м'ясо. Тому готуємо або купуємо фарш. Я купив м'ясо, зробив з нього фарш і додав вже цибулю. Також я взяв для бургеру салат. Я взяв з розрахунку один листочок на один бургер. Ледве не забув, також знадобиться оцет та цукор для того, щоб замаринувати цибулю. Ну а також окріп. Оскільки всі інгредієнти у нас вже є, починаємо готувати. Першим кроком займемось котлетками. Для цього беремо нанодошку та наноплівку. І зараз спробуємо зробити рівненькі, гарнесенькі котлетки. Застилаємо плівкою. Заховаю плівку трошки, щоб вона трималася краще. Ну і тепер план такий. Викладаємо рівномірно м'ясо і потім мисочкою цією видавлюємо котлети. Одна котлетка готова. Те саме повторюємо для кожного нового бургеру. Тут мені професіонали за кадром підказали, що можна пергаментний папер використати, він має бути ліпше, бо в ньому можна буде потім навіть смажити. Тож другу котлетку робимо на пергаментному папері. Тільки зараз зашпаклюємо деякі дірочки і можна переходити до приготування третьої котлети. Ну і тепер все має піти як по маслу, бо ми вже робили це. Тепер переходимо до їхнього смаження, але перед цим не забуваємо помити руки. Сьогодні у мене день експериментів, тому першу котлету ми будемо смажити на сухій сковорідці, бо і між пергаментом та котлетою я теж олії не налив. Подивимося, що з цього вийде. Розігріваємо сковорідку і відправляємо туди нашу котлетку. Ну і як ви зрозуміли, треба буде смажити до готовності. Скільки це займе часу, все залежить від товщини вашої котлети.
Коротше, походу, фокус не вдався. Беремо новий листочок пергаменту і змащуємо його олією трошки. Дістаємо і якось це все перевертаємо. І повертаємо це все назад. Ну все. Це дістаємо. Підготавлюємо останні інгредієнти. Це помідорка та цибуля. Нарізаємо їх. Ну а перед цим, звичайно, що цибулю чистимо. Оскільки я хочу, щоб цибуля у нас вийшла кільцями, то чищу її цілою. І тепер нарізаємо її кільцями. Тепер беремо ємність, туди розбираємо нашу цибулю, заливаємо цибулю окропом, додаємо одну чайну ложку цукру і також додаємо одну ложку оцту. <laughs> Будемо вважати, що це була ложка. І відставляємо на декілька хвилин, поки будемо різати помідор. Оскільки мені подобається, коли помідори порізані теж кільцями, робимо це із помідорчиком. Всі інгредієнти готові, можемо починати збирати наш бургер. Беремо нижню частинку, додаємо трошки кетчупу. Такий одноокий смайлик у нас якийсь вийшов, але нічого, він теж радіє, що ми робимо бургер. Тепер на наш смайлик з вусами викладаємо котлету. Тепер беремо один шматочок сиру і викладаємо зверху котлети. Наступним шаром будуть помідорки. Отак гарненько їх викладаємо. Потім беремо цибулю. Викладаємо стільки, скільки вам подобається. Я візьму небагато. Тепер беремо листочок і рвемо його так, що залишилося отаке коло для того, щоб покласти на наш бургер. І закриваємо наш бургер. Те саме робимо і з іншими. Ну от і все. Наш бургер готовий. Смачного! Не забудьте підписатися на канал, поставити свої вподобайки та написати коментар, які ви готуєте бургери. Ну а ми з вами побачимось наступного вівторка. Пока!